З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Вони непомітні, швидкі, добре навчені та смертельно небезпечні для ворога, оскільки знають про нього майже все, а іноді і навіть більше, ніж ворог сам про себе знає. Розвідники ними народжуються чи стають, які риси притаманні справжньому розвіднику, як їх можливо сформувати у процесі навчання. На ці та інші питання нам сьогодні дасть відповідь заступник начальника факультету розвідки та спеціальних операцій з психологічної підтримки персоналу Військової академії міста Одеса підполковник Іван Калетнік. Я вас вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Дякую, що прийшли до нас. Отже, розвідка. Доволі небезпечний вид діяльності та такий психологічно специфічний. І оскільки у вас чималий досвід військової служби і, зокрема, і бойовий досвід чималий, скажіть, будь ласка, які ж якості, можливо, риси характеру повинна мати людина, щоб бути розвідником?
Ну, в першу чергу, майбутній розвідник повинен бути патріотом своєї держави, він повинен бути впевнений в своїх силах. Така якість, як лідерство, повинна бути притаманна майбутньому розвіднику, тому що без лідерських якостей він не зможе виконати завдання і не повести за собою людей. Ну і одна із основних рис, які формуються в нас під час навчання, це креативність в прийнятті своїх рішень, щоб ці рішення були креативними і допомогли виконати завдання, поставлене як йому, командиру розвідувального підрозділу, так і всьому підрозділу.
Чому ж саме ви навчаєте курсантів на вашому факультеті?
Наш факультет здійснює підготовку майбутніх офіцерів за трьома спеціалізаціями. Перша спеціалізація – це управління діями підрозділів військової розвідки. Друга спеціалізація – це управління діями підрозділів сил спеціальних операцій. І третя спеціалізація – це організація розвідувально-інформаційної роботи в підрозділах та частинах сил спеціальних операцій. От на цих трьох спеціальностях у нас навчаються майбутні командири як розвідувальних підрозділів, командири груп сил спеціальних операцій і майбутні офіцери-аналітики, які будуть займатися аналітичною діяльністю в секції С2 в частинах сил спеціальних операцій.
Чи підтримуєте ви зворотній зв'язок із вашими випускниками?
Так, на кожній кафедрі створені комунікаційні групи, де начальники кафедр, офіцери кафедр, викладачі здійснюють комунікацію з нашими випускниками. В онлайн режимі проводяться зустрічі з ними, де Випускники дають інформацію стосовно їхнього проходження служби, які позитивні або негативні підготовці їх були. Тобто та інформація, яка в подальшому дає змогу змінити підходи до підготовки майбутніх офіцерів. Це майже, якщо час і можливість офіцерів, які виконують завдання, дає, майже щотижня такі комунікації проходять, і вони потім виносяться на загальний розсуд як на засіданні кафедри, так і під час проведення занять, де частина того онлайн-трансляції надається для інформації курсантів, які навчаються.
Тобто коригуєте навчальний процес, так, завдяки цьому?
Да, це один із форм для того, щоб ми змогли здійснити своєчасне коригування як навчальних програм, так і способів підготовки майбутніх офіцерів.
А як курсанти реагують?
Я вам скажу, що для курсанта побачити вчорашнього випускника, більшість курсантів – це ті, які з ними рік-два навчалися. Тобто вони бачили, як він навчався, вони бачили його курсантом, і тут він приїжджає, зовсім інша людина, і навіть, скажімо так, навіть міняється світогляд і зовнішність цього людини. Вчорашні випускники, вони стають набагато дорослішими після того, як приймали участь в бойових діях. І курсантам дуже цікаво, вони займаються, слухають їх. Це реально досвід, який передають їхні старші, скажімо так, наставники, які були з ними навчалися. У нас багато випускників вже командують батальйонами розвідувальними. Є випускники, які, наприклад, випускник 22-го року командир розвідувального батальйону, а випускник 23-го року в нього в цьому ж батальйоні командиром розвідувальної роти. У нас специфіка така, що вони пересікаються під час проходження служби, тому що всі наші випускники йдуть в розвідувальні підрозділи. Тобто старші становляться командирами підрозділів, менші їхніми заступниками чи помічниками начальників розвідків. Тобто це є завжди підтримка, і вони розуміють один одного.
Чи комунікуєте ви зі своїми колегами з країн-партнерів щодо обміну досвідом в організації їх навчального процесу?
Звичайно, наші курсанти і викладачі часто бувають у відрядженнях і на навчаннях в країнах-партнерах. Це Франція, де проходить курс розвідувальної підготовки на базі Збройних сил Республіки Франції. Також у нас започатковано і вже 3 групи відпрацювали в Норвегії. Складений меморандум з Збройними силами Норвегії. Там наші курсанти і інструктора проходять курс виживання у холодних умовах.
А як от у розвідників проходять практичні заняття?
Ну, у нас факультет дуже специфічний, майже 70% навчального часу це передбачено практична складова в польових умовах. Це Виходи на полігон наш навчального центру. Також залучаємо ми навчальні центри наших замовників. Це командування сухопутних військ і сили спеціальних операцій, де курсанти проходять польову вивучку на базі тих навчальних центрів, де в подальшому, в яких родах військ вони будуть проходити службу.
Багато на вашому факультеті дівчат-курсанток?
Дівчата-курсанти ми започаткували в 23-му році перший набір. Це було 7 дівчат, які поступили на факультет. Одна дівчина у нас навчається на сили спеціальних операцій, дві дівчини – військова розвідка і 4 дівчинки – це аналітика військова. В минулому році, 24-му, у нас збільшився набір, у нас на сьогоднішній день 29 дівчат навчається.
Як вони справляються?
Ну, я вам скажу, що дівчата в деякій мірі навіть краще.
Не гірше, ніж хлопці.
Ну, в основному у нас дівчата навчаються на спеціалізації організації розвідувально-інформаційної роботи. Це більш така притаманна для жінки, дівчини спеціалізація, вона потребує аналітичних здібностей, усидчивості і вміння приймати рішення і аналізувати ситуацію. Тому більшість дівчат у нас на цій спеціалізації навчаються. Ну і розвідники, і ССОшники теж проходять навчання, не гірше від хлопців. Осінню під час здійснення стрибків жодна дівчина не відмовилася, і всі дівчата, всі 29, виконали програму стрибків, здійснили по 4 стрибка з гелікоптера.
Яка от взагалі мотивація от сьогоднішніх курсантів? Наскільки їх вибір є свідомим?
Ну, давайте розглянемо ситуацію, що з 22-го року під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в нашу країну кількість курсантів не зменшилася, в деякій мірі збільшилась бажаючих стати захисниками України. Тобто цей важкий час для країни молодь вибирає професію захисника вітчизни. Тому, я думаю, є мотивована молодь, яка готова виконувати ці завдання.
Ви нараз сказали про специфіку служби у розвідвійськах. В чому щось ця специфіка, особливість служби?
Ну, особливість служби полягає в тому, що командир без розвідки, він не виконає завдання. Тому, якщо командир розуміє і має досвідченого підлеглого начальника розвідки чи командира розвідувального підрозділу, то це є специфіка. Від виконання завдань розвідки залежить виконання бойових завдань підрозділу, чи це бригада, чи це окремий батальйон на тому напрямку. Як кажуть у нас, що розвідка – це вуха і очі командира. Без цього командир не зможе прийняти рішення і виконати бойове завдання. У нас викладачі їздять у відрядження. Буквально пару днів повернулися зі стажування. Ряд викладачів і нові викладачі поїхали на стажування, і вони пересікаються з нашими випускниками, спілкуються з ними, беруть у них Досвід, який потім узагальнюється і вноситься в програму підготовки, спілкуються з ними. І, як казав один із випускників, нашому заступнику, моєму колезі з навчальної роботи, пане підполковник, все, чому навчали в академії, все воно нам тут надається в пригоді.
Я вам дуже дякую, що прийшли до нас, що виховуєте майбутніх захисників і за вашу службу.
Дякую. Дякую вам.
Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був заступник начальника факультету розвідки та спеціальних операцій з психологічної підтримки персоналу Військової академії міста Одеса підполковник Іван Калетнік. Бережіть себе, не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!